Привіт, я бджілка. Нос в мене як сопілка, крильця має прозорі, відбирає квіти в полі. Ех, робота непроста, а й корисна яка. Зараз меду назбирає, у відерце поскладає.
Я мурашечка, мурашка, рано встать мені не важко. Одягнуся, умиюся, пояском не підбережуся. Поясок тугий тугенький, маю бігати швиденько. Я мурашечка, мурашка. І працюю дуже важко. Земляну свою хатинку вдягну довгу соломинку. Вдягнуся, умийся.
Важко працює.
Я у лісі під листком, за ніч виріс швидко, є у мене одна нога, шапку з трави видко. Я мухомор, я мухомор, червоний, наче помідор. Люблю стояти і нікого не чіпати. З усіма я дружу і всіх у гості запрошу.
Дуже весело на галявині. Та раптом пішов дощ.
Куди?
Ховатися.
Куди сховатись?
Куди нам сховатись?
Під грибочок.
Вот.
Дощик, дощик, кап, кап, кап. Ти не капай довго так. Дощик, дощик, лється, руки не дається.
Але дощик не вщухає, і друзі вирішили покликати сонечко.
Сонечко, сонечко, світи, веселіше,
Світи веселі,
Все.
виходь погуляти, з нами скоріше і
виходь!
Тише.
веселка теж.
Веселка теж.
З'явилось сонечко, і все живе радіє, і ніжиться в приємному теплі, а сонце промінці гарячі сіє, і стало весело і радісно землі.
А посідойчика з'являється
І друзі вирішили заспівати пісеньку сонечку.
Прокидаються звірята, цикали птахи, ніжний квіти у Карпатах розкривають пелюстки. Хай виходить дітки з хати, та збирайте весь народ, і дорослим, і малятам починаємо хоровод. Де ти ясне сонечко, де, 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 принеси нам сонечко, де, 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 прожени нам сонечко, дінь, дінь, дінь. Посміхнеться сонечко, дінь, дінь, дінь. Де ти ясне сонечко, де, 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 принеси нам сонечко, де, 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 прожени нам сонечко, дінь, дінь, дінь. Посміхнеться сонечко, дінь, дінь, дінь.
Маленькі діти, нам багато треба любові, ласки, ніжності, тепла та сонця щирого і неба голубого, щоб доля наша добра була. Нам хочеться, щоб мама обіймала, по голівці гладила щодня, частіше пригортала, цілувала, щоб чарівним було у нас життя.
Мамині руки щедрі, робочі, хто мене знає зранку до ночі, коли ще всі спочивають, напевно, сонця не піднімають. Встаю рано, зразу плече не встаю, тільки з прощення слово, бачу матусю свою, мати то сонечко рідне, сонечко хоч і земне, слово її заповідне, гріє і живить мене.
Мамо, золоча лівне, не зимове, весняне, допоможе в любому, так що треба на плечі, так що треба не голубить, мама нас ну дуже любить. Як добре нам і весело живеться, зростає у любові дітвора, навчається в школі і в садочку, як ведеться. Та більше діло досить розмовляти, роботи купа, часу не тягні, тож ви мерщій у хаті приберіть.
Мої діточки, козеняточка, ви найкращі у світі маляточка. Я для вас на базар піду, найсмачнішу капусточку знайду. А ви, мої хороші, пам'ятайте, нікому двері не відчиняйте, та вовка сірого не пускайте. Ви дома сидіть дуже тихо, я почула звук, буде лихо.
Добре, добре, люба матусю, іди собі, за нас не хвилюйся.
Бувай, матусю! Бувай, матусю! Не боїмося ми нікого, навіть вовка злого. Хай підійде до порогу, буде згавити довго. Ми бать його рогами. Ми бать його рогами. Не боїмося ми нікого, переможемо вовка злого. Ми побать його рогами. Ми побать його рогами. Ми хоробрі козенята, ми веселі козенята.
Хтось вміє грати на баяні, а хтось ганяє у футбол. А я танцюю на дивані, шалений танець рок-н-рол. Я свого часу не жалкую, відклавши зошити книжки. Я танець рок-н-рол танцюю, танцюю завжди залюбки. Рок-н-рол, рок-н-рол, веселий танець рок-н-рол. Рок-н-рол, рок-н-рол, шалений танець рок-н-рол.
Всі ми граємо з іграшками. А вовк тут тихо. Привіт, Машенька. Ой, ой. О, привіт.
Та смачненькі. Козеняточок люблю, зараз їх половлю.
І грайся.
Ну, ми сумку відчиняй. Маму рідну пускайте. Я замерзла. Хоч ще води.
Зовсім не наша мама, і співаєш ти погано. Іди собі, лихий вовчиську, подалі від біди. Тут пода мої гроші.
Морока, заставатися не гоже, тут Христусі допоможе. То я в хату не зайти, то лисиця прийдеться йти. В неї мудра голова, знайде мисла й слова. Добрий день у вашій хаті. Добрий день у вашій хаті. Ви всім клієнтам раді.
Що хотів, розказуй, не тягни.
Ну, не знаю, як сказати. Хочу квіти запитати. Кеди, шапку і штани.
Я не зовсім зрозуміла, що ти хочеш, вовче сірий. Не приховуй, краще правду розкажи.
Ну, не знаю. Хочу сукню, черевички, доки ви її косичку. Хочу бути в образі кози.
Не розводь тут теревені, маєш гроші у кишені.
Все віддам, як свіже м'ясо. Знаю, пізно я соласа. Слово честі, все віддам тобі.
Хочеш бути в образі кози? Все зроблю на раз, два, три. Господи!
Коза. Нова мама.
Ти до води вона козу перетворила.
Тобі я, половина тут моя.
Повернуся та чекай.
Ну йди ж, вовчик, поспішай. Хто йде тебе?
Ну, мокотку відчиняйте, мамо, не підпускай. Я не пропускай на пиріг, вовк, яблука і квас, молочко лише трава.
О, я бачу вовчий хвіст. Що ти, вовче, нам приніс? Чого хвоста не загубив? Не на тих ти, дурнику, напав. А де хвіст?
Буде, що робить? Як мені їх обдурить?
Хтось стукає до нас. Це нас, Київгаз.
Сила тоді по нас.
Нам матусь наказала, щоб дверей не відчиняли. Ми слухняні козенята і не будемо відчиняти. Ви, матусю, зачекайте, пізніше завітайте.
Думав, от невдача. Завжди на це козаче. О, я це придумав.
Хто тут стукає до нас?
Київгаз.
Що таке? Не може бути. Знову хочете манути.
От забувся знову я, будинку газу нема.
Правда, я тебе чекала. Ну скажи, вдалася справа? Я так і знала, що навряд не здолати козенят, в тебе розуму нема. Цим займуся я сама. Зараз їх перехитрую, голосок собі.
Так.
Хто це стукає до нас? Дід Панас, тільки Євган.
Відчиніть вам телеграма.
На базарі наша мама. Через двері зачекайте, зачитайте або маму зачекайте.
Ну, розумні козенята.
Що ж, читаю, ваша мати на базарі щойно впала, дуже ніжку позбивала, ще й зламала кінчик рога, їй потрібна допомога.
Це брехня!
А Ксюня сміх. Страшно, боляче було. Мамі діти їй сніму, їй потрібна допомога. І сідай, записуй, квіти мамі допомогти. Знову вовче за своє, тебе розуму нема. І казати, що дарма, вовче сіре лиходії, ти біди не заподіє, я ще скривде козенят, дорогих моїх малят, заколю тебе рами, затопчу тебе ногами.
Що ти, що ти, не кричи і ногами не топчи. Вон твої всі козенята, я не хотів пограти.
Треба вовка покарати, з лісу нашого прогнати. Ні, не треба. Ну, послухай, я не сподіві говор. Сподіві не злий, він самоні, а не твій. Я скоро, давай тудити і давай мирити. Обіймай, вовка.
Оє, всім людям щастя побажай. А що таке щастя? Небо блакитне, та зорі ночі і синя ріка. А що таке щастя? Це друзі рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя? То небо блакитне, то зорі ночі і синя ріка. А що таке щастя? То друзі рідні, то мамині очі і тата рука. Давайте назад. Забыла? Я захотела. А що таке щастя? Небо блакитне, то зорі ночі і синя ріка. А що таке щастя? То друзі рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя? Небо блакитне, то зорі ночі і синя ріка. А що таке щастя? То друзі рідні, то мамині очі і тата рука.